Всім привіт, пацани. Ну що ж, у нас сьогодні прям шикарний ролик получиться. Я дуже сильно сподіваюся. Я жду, жду, коли там Мішаня десь надумає щось мені сказати, буду його підпихувати, коротше, трішечки. Тому я сьогодні випускаю Full Реал Мадрида. Я зібрав, прокачав чуть-чуть, ну як, просто ранги прокачував, щоб плюс-мінус не терять багато часу. Тому поїхали збирати самий шикарний на даний момент, те, що я зміг зібрати. Звісно, можна ще лучше зібрати, але ресурсів маловато просто. Просто маловато ресурсів. Тому от така схема. Начнемо з елементарного. Перше, вратарь. Вратарь з Реал Мадрида, самі розумієте. Звісно, я можу купити Куртуа 96-го. Я міг би ще кого-то там покупати. Ну, як же ж не можна не поставити сюди Луніна, так як я українець. І моє бажання, щоб Лунін грав в основі Реал Мадрида, це прям гріх буде. Так, давай поїхали ПЗ. ПЗ все просто, там Карвальо 1. Взагалі немає інших варіантів. Можете зайти перепровірити. Один Карвальо на ПЗ. Дальше, поїхали ЛЗшничок. Ну тут я не міг не вставити легенду сюди просто. Просто не міг. Марсело должен бути в кожному составі Реал Мадрида. Людина, яка виграла кучу титулів, кучу перемог. Не забувайте, три Ліги Чемпіонів у Марсело. Прям шикарний игрок основи був. Дальше, поїхали. Ставимо сюди, звичайно, Едера Мілітао. На Рюдігера трохи ресурсів маловато, тому ми впихуємо сюди Мілітао. Сюди, звичайно, ми впихуємо Алабу. Новий недавній трансфер. 103 Алаба, вже 105. Ну, прокачані всі, самі розумієте. Так, поїхали далі. ППшничок з Реал Мадрида, Марко Асенсіо. Круто, Марко Асенсіо. Поїхали ЛПшничок. Еден Азар. Здоров, пухлячок. Сподіваюсь, ти мені поможеш Мішаню рознести. Дальше ми. Це три пари ЦПшничок. Девід Бекхем. Прям подгончик шикарний для Реал Мадрида. Прям шикарний. Камавінга. ЦПшничок. Прям топово. Мені дуже подобається. Ну, самі все розумієте, що є, звісно ж, Крос. Да, не хватає Модрича. Якщо прям ви напишете і поставите лайк, що надо сюди Модрича, я візьму Модрича. Ну, <clears throat> з одним нюансом. Ми збираємо клуби і команди, в яких конкретно, зараз покажу, написано игрок ФК Мадрид. Нове событие чемпіонату світу сюди не входить. Такий що нюансик такий. Ну і обладатель золотого м'яча.
Легенда Реал Мадрида. Прям людина, яка прям феєріла свого часу. Ну як же ж без нього? Сам же ж Зубастік 102 рейтинга. Прям неможливо. Звісно, у мене тут є такий игрок, як ось Мар'яно, який я хотів, щоб все ж таки не хватало ресурсів на Каріма Бензему. Ну але коли вийшов Зубастік на халяву, ну як же ж його не вставить в команду? Як же ж без Зубастіка оця машина буде двигатись, я не знаю. Тому поїхали. Що перше? Игра руками. Давайте качаємо. Прям 115 вижму з цього стар состава, прям буде шикарно. Якщо ще вище, Міша, я навіть не знаю, що ти хочеш тут зробити. Що ти хочеш мені зробити з цією командою, Лунін? Прям усілочків на тебе вкинув доволі чимало. Прийдеться вкинуть на Луніна усілочків. Прям машина должна бути машиною. Шикарно. Усилков хватає, хоть весь состав обновляй. Не забувайте, що аккаунт созданий і на ньому майже ніхто не грає, нічого не качає, так, чуть-чуть. Тож такий нюанс. Ну, давай отак. Луніна доб'єм. Прям не жаліючи нічого. А там вже будемо бачити. <clears throat> Бо тому що усилков 15 прям було б круто всім качнуть 15. Поїхали, опека, Едер Мілітао. <clears throat> Усім зробимо 15 усилки. Якщо всього хватає, 15 усилочки прям усім. Це буде прям шикарно. Що 15 усилочків. Да, я чувствую, що я всім зроблю. Поїхали дальше. Отбор мяча. Алаба жалко на разных усилках. Було б круто на одному усилении навыков. Шикарненько. А в Алабы не получилось. Дальние пасы. Дальние пасы ми апгрейднем Бекхему. Ще раз кажу, якщо ви прям жорстко напишете вратаря, ми в останню очередь, ведення качнем, напишете, що треба сюди Модріча, я впихну сюди Модріча. Тільки напишіть мені внизу в коментарі, не забувайте, кожен ваш комент важний теж. Даже интересно буде. Дальні удари, пацани, що ви напишете, як вам Реал Мадрид? Да, є що улучшать, да, є що ставить по-іншому. Но за ту кількість ресурсів, які в нас є з Мішею, ми стараємося зробити прям шикарні состави. І два гравця на темпі. Це важно. Як бачите, я навіть тут умудрився зекономити. Двох на ведении качнув, двох на темпі, ну і зубастик. Зубастичок. Роналдо. Легенда Реал Мадрида.
15 усилення. Всім качнув 15. Ідемо дивитися. Стартовий состав 115 ОВР, 15 усилки, 115 ОВР. Мішанька. Я цим Реал Мадридом тебе прям не почувствую. Прям є такого, прям даже не знаю, що тобі прийдеться мені зробити, щоб виграти своєю Барселоною. Так що отакий вийшов відосик, отакий Реал Мадрид. І пишіть, як вам. Залітайте, підписуйтесь, не забувайте, це теж важливо підписуватись. І не забувайте, що кожен наш матч, який відбувається, іде на квіксел всієї команди. Дуже жалко буде квіксельний такий состав Реал Мадрида. Так що всім дякую, всім покеда.